Добрий день! Добровенко Марія, здобувачка освіти другого курсу Одеського художнього фахового коледжу імені Грекова. Вірш Івана Франка. Гімн. Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, тож вчора розповився і у власній силі йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття, не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер. Дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть сплутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавіна, і де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огонь, розвидняючийся день. Цей вірш оспівує незламний дух боротьби за свободу, справедливість, яка не піддається жодним репресіям, бо це дух, котрий живе в народі, кожна думка, кожна воля, котра не дозволить темряві перемогти світло.